Вітаю всіх! Сьогодні в мене накрила така тема цікава. Знаєте, дивлюсь все, деокупацію, відновлення, що робити, виїжджати, повертатись. Але, ви знаєте, ще в мене така тема в голові крутиться. Все ж це закінчиться якось. І постійно в новинах якісь теми на це. Чи буде зупинка війни, чи заморозка війни, чи наша перемога, чи що взагалі може бути. І в мене виникла така ідея для відео. Я хочу викласти декілька варіантів, чим закінчиться війна в Україні. Я не беру часовий проміжок, коли. Я беру як. Перший варіант. Давайте так, війна в Україні може закінчитись такими варіантами. Я беру 4 варіанти для цього. І війна в Україні може закінчитись так. Це перемога України. Беру так, перемога України. Тут перемога Росії. Заморозка конфлікту на деякий час. Ми ж розуміємо, що таке заморозка. І підписання мирної угоди, мирного договору. А що в нас тут? Ох. А тут карта каже, що буде результат. Це карта, що результат буде. Саме результат. Тобто не якийсь там казала, мазала, ліпила, а саме результат. Тобто, перше, що у нас це перемога України в цьому кошмарі. Так, ну, звісно, не без цього. Так. Ви знаєте, перемога України не буде 100%, вже бачу. Ось. Підписання буде документи, якісь документи. Все. Перемога України показана, що це не буде те, що ми хочемо на 100%. На жаль, дуже хитро, дуже такі умови не для нас. Перемога Росії, що тут? Не на наших умовах перемога це 100%. Ну, звісно, Росія типу додому повертаємо. Ви знаєте, так, Росія буде наполягати на своїх умовах. Якщо брати тут і тут, то тут більше умови Росії виконуються. Заморозка конфлікту. Ану. Ось заморозка конфлікту також дуже вірогідна. Я хочу взагалі подивитись варіанти які. А це підписання мирних договорів. Ви знаєте, я скажу так. Те, що я бачу.
По-перше, Україна не матиме 100% перемоги, як вона хоче. Це перше. Росія також не матиме того результату, який вона хоче. Але Росія матиме щось для себе позитивне. І я хочу сказати, заморозка конфлікту. І ось карта стоп-крана. Заморозка конфлікту може бути, це як стоп-кран, але я бачу більше підписання мирного договору. Так, давайте докладемо, що тут, у Росії. Росія отримає щось. Території якісь. Може, так, території. Території. І дивіться, тут документи. Тобто, я хочу сказати, мирна угода. Не заморозка, ні. Мирна угода з допомогою третьої сторони. Найбільша вірогідність саме це підписання мирного договору, де допоможе третя сторона. А ця карта каже, що припече. Припече підписання цього мирного договору, де допомагати буде третя сторона, переговори спочатку будуть, і Україна це підпише, але всі території, я про території на момент 91-го року, не будуть повернені під час підписання цього договору. Я маю на увазі саме території, при яких Україна отримала суверенітет у 91-му році. Тому на даний момент така ситуація. Але цей договір мирний дасть Україні шанс на розвиток. Скажімо так, це не заморозка, не цей варіант. Слава Богу. Скажу так. Тому побачимо, як це буде, але підписання мирного договору — це теж добре, але як це буде на рахунок тих територій, які залишаться під контролем Росії. Вони можуть мати особливий статус, як це колись обговорювалося. Це також можливо, але я це подивлюсь пізніше. Тому так, віримо в ЗСУ, і зараз вирішується на полі бою, скільки територій куди буде. На жаль, така ситуація на даний момент.